У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Кременчуківець носив із собою перероблений пневматичний пістолет. Чоловіку загрожує до 7 років тюрми. Злила в інтернет локацію базування військових ЗСУ. На Полтавщині СБУ затримала зрадницю. У Росії є майбутнє. Саме з такими словами неповнолітня полтавка провела ефір у «ТікТок». Поліція та СБУ встановила особу дівчини. На Полтавщині поліція вилучила залишки зброї часів Другої світової війни. У Кременчуці під багатоповерхівкою виявили тіло 13-річного хлопця. У Полтаві з вікна п'ятого поверху випав чоловік. У Миргородському районі в пожежі загинула жінка. Вибухотехніки поліції Полтавщини знешкодили бойові частини ворожих БПЛА. Пневматичний пістолет з ознаками переробки виявили оперативники Кременчуцького районного управління поліції у мешканця Кременчука 1998 року народження. Правопорушення задокументували працівники слідчо-оперативної групи. Походження зброї та мету її зберігання наразі встановлюють слідчі. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Служба безпеки України викрила на Полтавщині зловмисницю, яка злила в інтернет локацію базування військових ЗСУ. Мешканка Полтавського району розмістила в одній із соцмереж інформацію про дислокацію підрозділів Збройних сил України на Полтавщині. Фігуранткою виявилась переселенка з Луганщини, яка переїхала у Полтавську область після початку повномасштабного вторгнення. За матеріалами справи жінка оприлюднила інформацію про місце розташування українських військових у популярній інтернет-спільноті, яка налічує майже 10 тисяч учасників.
Служба безпеки одразу після публікації вжила заходів для убезпечення особового складу військового підрозділу та унеможливлення нанесення ворожого удару. У ході проведених обшуків за місцем проживання фігурантки правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Зловмисниці повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
У Росії є майбутнє. Саме з такими словами неповнолітня полтавка провела ефір у «ТікТок».
Україна — це дно. Ты откуда, Полтава? Чому Росія краще? Потому что там хотя бы будущее есть. Ну, проколоти, да. Ты сколько раз хочу встречать. Мені 15. 200 человек в эфире, и все говорят, что я кончена. Та говорю, ніхто мене не держить. Ви не знаєте мою ситуацію, почему не можу виїхати. Есть разные леди. Есть сколько людей, столько и мнений. У каждого свое мнение. Вы хотите быть патриотом, общаться на украинском, я вам не запрещаю, я не против.
Під час моніторингу мережі інтернет поліцейські виявили в одному із місцевих пабліків відеозапис, на якому невідома дівчина негативно висловлювалася щодо України. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Правоохоронці встановили особу дівчини. Нею виявилась 15-річна полтавка. Дівчина публічно вибачилась за свою поведінку.
Хочу перед всіма вибачитись за те, що я таке сказала. У мене не така думка. У мене мама патріотка, я теж хочу бути патріоткою, буду до цього стремитися. Дуже всі перед всіма вибачаюсь. Я не хотіла нікого якось задіти чи когось якось образити. Я більше так не буду. Цей прямий ефір був неправильний. Я розумію, що сказала я погані слова, і більше такого в житті я робити не буду.
Проте ці вибачення не врятують від відповідальності. Працівники поліції та СБУ з'ясовують мотиви такого вчинку. Також працівники ювенальної превенції вирішують питання щодо притягнення до юридичної відповідальності батьків неповнолітньої. 3 січня до відділу номер 2 Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від громадян про виявлення підозрілих предметів у лісосмузі між селами Корижі та Глибока Балка. Отримавши повідомлення, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції та вибухотехніки. Загалом із лісосмуги поліцейські вилучили 9 ящиків із набоями та 25 частин гвинтівок зі слідами корозії. Наразі поліцією вирішується питання щодо утилізації виявлених залишків зброї та боєприпасів. Вчора, 8 січня о 17:00 до відділення номер 1 Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від місцевих мешканців, що на вулиці Лейтенанта Дніпрова біля багатоповерхівки виявлено молодого хлопця без ознак життя. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Отримавши інформацію, на місце події прибула слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції та медики, які констатували смерть юнака. У ході оперативно-розшукових та першочергових слідчих дій працівники поліції встановили особу померлого хлопця. Ним виявився 13-річний місцевий мешканець. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини смерті юнака встановлює слідство.
8 січня у Полтаві близько 3:30 з вікна п'ятого поверху медичного закладу випав місцевий чоловік 1943 року народження. На жаль, від отриманих травм чоловік загинув на місці. Його тіло направлено слідчими на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини цієї події з'ясовує слідство. 7 січня близько 16:20 у приватному будинку в селі Яшники Лохвицької територіальної громади сталася пожежа. Отримавши повідомлення, на місце події прибула слідчо-оперативна група відділення номер 2 Миргородського райвідділу поліції, спеціалісти, криміналісти та рятувальники. За попередньою інформацією слідства, під час огляду місця події правоохоронці виявили господарку домоволодіння 1943 року народження без ознак життя. Наразі її тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство. На Полтавщині після повітряних атак мобільні групи вибухотехніків поліції здійснюють огляд місць подій за фактами вибухів та обстрілів у регіоні. Виявляють уламки збитих силами оборони України ворожих БПЛА, бойова частина яких не вибухнула, та знешкоджують їх. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. За словами Артема Бондаренка, начальника управління вибухотехнічної служби поліції Полтавщини, лише за декілька днів 2025 року поліцейські вибухотехніки здійснили близько 40 службових виїздів, з яких більша частина – це місця вибухів та ворожих обстрілів у регіоні. Під час роботи на місці виявлені уламки збитих ворожих безпілотників, бойові частини яких не здетонували та становили реальну загрозу для людей. Із дотриманням заходів безпеки вибухотехніки поліції оглянули рештки безпілотників та знешкодили їх бойові частини. Вибухотехніки поліції Полтавщини радять громадянам дотримуватися правил особистої та колективної безпеки. Зокрема, не наближатися до залишків дронів, ракет чи снарядів, адже вони можуть містити нерозірвані боєприпаси, вибухові пристрої чи небезпечні хімічні речовини. Не торкатися та не переносити підозрілі речі й предмети, що можуть становити реальну загрозу для життя та здоров'я. Не користуватися телефонами або іншими засобами радіозв'язку поблизу підозрілого предмета. В жодному разі не розбирати уламки на металобрухт та не зберігати їх вдома.
Варто запам'ятати порядок дій у разі виявлення підозрілого предмета чи вибухівки. У таких випадках необхідно у жодному разі не чіпати підозрілий предмет, негайно повідомити про знахідку в поліцію або рятувальникам, позначити місце небезпеки яскравою тканиною, гілкою або стрічкою, попередити про небезпеку перехожих, відійти від підозрілих предметів на безпечну відстань, на відкритій місцевості не менше 100 метрів, а в приміщенні не менше 50 метрів. Дочекатися приїзду поліцейських або рятувальників та вказати їм місце, де знаходиться небезпечний предмет. Важливо знати, серед небезпечних предметів можуть бути й безпілотні летальні апарати, на яких може бути датчик цілі. Коли людина підходить до нього, відбувається вибух. Будьте обережними і завжди дотримуйтеся правил безпеки. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе, все буде Україна!